Саме головне, що не димка. Тяга у нас відповідна. Супер. Ось так виглядає він здалеку. Все, камін у роботі. Так, як бачимо, з комина у нас чистенький дим, світлий, прозорий. Це означає, що горіння ідеальне, правильне. Димові гази згорають правильно, тяга хороша. Струя диму рівнесенько вверх. Так. Тут ми змонтували таку розвантажувальну платформу, на якій стоїть весь димохід. Тут заходи в комин з тої кімнати. Маємо тут лійку, через котру можемо бачити увесь димохід до самого верху.